Вправа шістсот вісімдесят дев'ять. У басейн, площа дна якого дорівнює один гектар, налили мільйон літрів води. Чи можна в цьому басейні провести змагання з плавання? <laughs> Ну що ж, здається, що мільйон літрів води – це багато, але в дійсності ви подумаєте, що в цьому басейні площа дна один гектар. Щоб ви розуміли, один гектар – це десять тисяч квадратних метрів, це величезна площа. Для того, щоб зрозуміти, чи можна плавати чи ні в цьому басейні, давайте ми спочатку визначимо, чому дорівнює тоді площа дна в квадратних метрах, ну а тоді виразимо мільйон літрів, переведемо у кубічні метри. Знаючи це, ми зможемо обчислити, чому дорівнює глибина цього басейну, як об'єм прямокутного паралелепіпеда. Ну що ж, тоді спочатку давайте запишемо, що у нас площа S, пишемо перше, пишемо площа S дорівнює один гектар, і це дорівнює. Замість гектару ми пишемо десять тисяч квадратних метрів. Добре. Тепер, коли у нас площа є в квадратних метрах, давайте ми об'єм води виразимо, а який це буде об'єм не в літрах, а у кубічних метрах. Ну що ж, пишемо тоді два. І записуємо, що об'єм у нас один мільйон літрів, і це дорівнює. Ну що ж, один мільйон літрів – це тисячу, що множиться на тисячу літрів. Чому я так окремо записав? Справа в тому, що тисячу літрів складає один кубічний метр. Тобто ми пишемо, що це дорівнює тоді тисячу кубічних метрів. Добре. Ну а зараз, коли нам відомий об'єм і площа дна, ми можемо обчислити, чому дорівнює висота прямокутного паралелепіпеда, якщо мова йде про цей басейн як прямокутний паралелепіпед. Так можна вважати, тому що площа дуже велика, і сторони будемо вважати, що також будуть паралельні, і об'єм можна визначити як площа основи, що множиться на висоту. Записуємо тоді третє. Оскільки, оскільки, пишемо, V дорівнює S, що множиться на H, то S, що множиться, <clears throat> S, що множиться на H, то глибина басейну Ну і пишемо H буде дорівнювати. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Дорівнює V, що ділиться на S. Є. Ну і тепер давайте обчислювати. Записуємо, якщо в нашому випадку пишемо S дорівнює десять тисяч квадратних метрів, а об'єм V, ми вже сказали, що це тисячу кубічних метрів. Так. То записуємо формулу H буде дорівнювати V, що ділиться на S, і це дорівнює. Перенесемо, щоб все помістилось. І це дорівнює. Будьте уважні, раніше я так не писав, дивіться, замість V ми напишемо і одиниці також. То ми пишемо тисячу кубічних метрів, що ділиться. Площа у нас по формулі підставляємо десять тисяч квадратних метрів. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, якщо у нас тут є метри зустрічаються три рази, метр, що множиться на метр і на метр, а тут метр зустрічається два рази, то два метри скорочаться, і в нас тут залишиться тільки один метр. І далі, якщо ми тут у нас є три нолики, то і тут три нолики можна скоротити. Не знаю, чи ви таке вчили, чи ні. Ну, але ось так я запишу, що я їх скорочую. Ось так. Тобто, якщо я тисячу поділю на тисячу, це буде одиничка, то ці нолики я викреслю. Тепер дивіться, я отут метри два заберу, і тут два метри я забрав. То ми пишемо, що це буде дорівнювати один метр, що ділиться на десять. І це дорівнює. Ну, один метр як поділити на десять? Давайте ми замість одного метру напишемо, що це сто сантиметрів. Поділити на десять тепер ми зможемо. Отже, це буде дорівнювати десять сантиметрів. Тобто, якщо ми порахуємо, яка має бути глибина цього басейну, то ця глибина має складати десять сантиметрів. Ну і звичайно, що в басейні, глибина якого десять сантиметрів, жодні змагання проводити не можна. Записуємо тоді, отже, або напишемо так, оскільки, оскільки глибина басейну буде складати десять сантиметрів, то змагання з плавання в ньому проводити не можна. Так, ну що ж, все зробили ми. Тобто в такому басейні, глибина якого десять сантиметрів, звичайно, що жодні змагання проводити не можна. Так, хіба що по спортивній ходьбі. Так от, записуємо тоді відповідь. Отже, нас запитують, чи можна провести змагання. Пишемо «не можна». Ну що ж, ось таке завдання, як можна знайти глибину басейна. Зверніть увагу на те, як ми знаходили глибину, тому що ми отримали сантиметри, хоча ділили кубічні метри на квадратні метри. На цьому вправу завершено.